Всім привіт! Мене звати Іра. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про світло, про освітлення і наскільки відрізняються лампи і які результати по квітоносам вони мені дають. Тож, зверху дві лампи холодного освітлення, які от звичайні лед-лампи. Тут ви мене бачите на цій поличці спеціальні лампи, це фітолампи. І тут те, що було, теж фітолампа, вона така різних кольорів, але ну, така не, не дуже великої потужності. І звичайна також лампа. Ну і знизу над цимбідіумами теж є одна лампа, котра до свідки, це теж звичайна лед-лампа. Що хочу сказати? На верхній поличці у мене зараз найбільше квітоносів. Найбільше квітоносів саме під цим освітленням. Орхідеям дуже подобається це освітлення, тому вони так реагують. Подивіться, орхідея Преторія вже відквітає з літа, вона цвіте понад три місяці, відсушує потрошечку свої квіточки. І дивіться, зі сплячої брунічки пробудила такий, такий квітоносик і дає ще один такий жирненький квітоніс. Вона втрачала нижнє листя, ми її підліковували, знімали листя і мастили топсином і максимом. І ось такі корені вона наростила теж з літа. Ну і чудово себе почуває. Я хотіла її омолоджувати після <laughs> цвітіння, як вона відквітне, але відквітати вона не збирається. Точніше, літнє цвітіння вона закінчує і дуже швидко переходить в зимове, без якогось відпочинку. Теж орхідея Марія Тереза дивує мене, дуже дивує. Вона відквітла десь тижні два назад. Давала відгалудження ще спочатку, трішки його витягнула, але вона відсушила цей квітоніс. Ну, я не засмучена, тому що теж вона вже вимахала такого великого квітоносика нового і дає новий листочок. Нагадаю, що влітку, коли вона давала той квітоніс, нас їли тріпси, і ось тут так листочок виріс за, от, з літа, за, те, за той період, доки вона квітне. І от дає знову нового листочка. Лізуть корені з пазух, і там, де той квітоносик старий, теж видніється, наче щось пробивається. Не знаю, чи то буде новий корінь, чи то <laughs> ще один буде квітоніс, час покаже. Тож, що скажу, що під цими лампами в мене найбільше квітоносів, буде цвітіння саме під цими лампами найпишніше, найбільше квітоносиків. Майже на кожній орхідеї в мене є квітоноси. І навіть на тих, от як Преторія, хто тільки-тільки ну, квіт влітку. Доращує, дивіться, <laughs> такі кракозябри, доращує орхідея панда, чи як її там називають по-різному. Отаке незрозуміло, наче то одна губа і все. І от теж тут таке щось не, непонятне. Нагадаю, що я її нічим не мазала. Вона просто от квітна, довгоквітучий сорт. Так, тут малюк. І там вона видає діточку мені. Діточку там видає, яку я чекаю вже три роки. Це інформація для тих, хто думає, що якщо купити орхідею з точкою, з квітоносом з точки росту, що орхідея не буде квітнути. Навпаки, вона вже квітне три роки, завжди тримає по півроку цвіт. І, е, і, і діточка дочекалась тільки на третій рік після того, як вона от, квітне і квітне і квітне. Усі майже пазухи вона е, заповнила свої нижні квітоносами. Так, що ще хотіла показати? Бігліпчик. До речі, у нас зима. Така краса. Трішки вдосконалили ми е, годівничку. Пташечки прилітають, е, їдять. Ось бігліпчик, який я купувала нещодавно. Він скинув з одного боку квіточки свої, тому що я його поставила збоку і постійно його чіпляла. Тобто він <laughs> скинув з одного боку всі квіти, але дивіться, він доращує, доращує бутончика. І, ну не знаю, ось тут є відгалудження. Я так підперла, буде видно з часом. Ще він дає новенького листочка. Це теж радує мене.
На цій поличці теж в мене є успіх, дають розгалудження орхідеї, які вже квітли теж влітку. Трішки відпочивають інші, але такого от прям бума квітоносів на ній найменше. Тобто ось ця розвивається красунька, найперша, але вона не квітла влітку. Це буде її перше домашнє цвітіння. Ну і тут досить непогано розвиваються, дають відгалудження, нові квітоноси ростять. Мені подобається теж цей, це світло. Єдине, що ці лампи дорогі, ну, дорожчі, ніж звичайні ті, що зверху. Ну, я скажу, десь, мабуть, однаково вони видали квітоноси. І от хочу показати теж орхідейка Сантос. В неї була одна діточка. Вона після цвітіння дала ще одну діточку. І от щось буде, щось росте. Таке щось чудове, але щось дуже високо. Можливо, буде квітнути. Теж влітку квітла, я на ній провела експеримент, полила добривом, і вона скинула своє цвітіння. Ну, ось так. Теж ось влітку квітла, дає відгалудження з цього боку, пробудила сплячу брунічку, дає листочок. Тому що така вона мені не внушала довір'я. <laughs> Така орхідея трішки сумна. Ну і ось малесенькі такі орхідейки. Такі навіть дали квітоноси. Ось квітоніс виростила. Така реанімаха в мене була манюнька. <laughs> Я навіть не думала, що вона заквітне в цьому році. Тож висновки такі. Ну, по цим відео вам пізніше зніму відео, щоб не сильно довго було. А ось ще дивіться, теж моя групова посадка. І одна з орхідей видала квітонос. Це білявки в мене. Білявки, які дві з орхідей втрачали листя. І от одна з них видала квітонос. На жаль, не всі будуть квітнути. Ну нічого. От це одна тут з фаленопсисів, яка знизу у мене під цією лампою внизу. Про цимбідіуми пізніше зніму вам відео. Тож, що хочу сказати, що картина та, що саме верхні лампи, ну і фітолампи теж себе добре показали. Ну, я б, мабуть, рекомендувала саме звичайні лед лампи, які у мене зверху. Дякую всім за перегляд. Тихого, спокійного дня і ночі бажаю. На вулиці зима.
Дякую всім. До зустрічі на каналі.
Ще забула розказати про свою стійку, яка знаходиться біля вікна, але без досвідки. На ній орхідея Фронтера доростила з бутонів літнього цвітіння три бутона. І от відкрила вже другу квіточку. Ну, так набагато повільніше розвиваються, але розвиваються. Дракон уже, мабуть, чотири місяці як квітне, і в надії на те, що він не збирається відквітати, тому що він мені дуже подобається і зранку дуже пахне на весь балкон, мені він дуже подобається. Я навіть не хочу, щоб він відквітав. <laughs> Котик, який відкрив дві останніх квіточки, з квітоноса доростив вдома. Дуже такий зелений-зелений. Знаєте, я завжди хотіла мати дикого кота, який буде фісташкового кольору, і от він себе проявляє саме так, як я хотіла. <laughs> Хоча це дикий кіт з епіцентру. Доращувала ще орхідейка три бутончики і чомусь їх відсушила. Не знаю чому, щось їй не сподобалось. Ну і от Deep Secret. Ще раз покажу вам її красу і бутони, які вона недорозвинула.